Це Оболонський район Києва. Пані Ольга показує місце, де раніше могла перечекати тривогу. Зараз, каже, тут закрито.
Было укриття написано, сейчас нету укриття, просто стрелочка.
Але поряд є інше відремонтоване укриття. Його двері під час повітряної тривоги мають відкриватися автоматично. Але так відбувається не завжди. Принаймні так пишуть місцеві мешканці у соцмережах. Юлія живе біля цього укриття. Разом з нею зв'язуємося із керуючою компанією.
Останні три дні, коли були такі обстріли, люди не могли сюди потрапити.
Зараз ви мені про це кажете, це треба з'ясовувати по місцю.
У керуючій компанії кажуть, що дізналися про проблему з укриттям лише зараз від Юлії. Стверджують, що раніше ніхто зі скаргами не звертався. А це вже Святошинський район Києва. Укриттів на всіх тут теж бракує, кажуть мешканці. Тому частіше за все люди ховаються у метро, принаймні ті, хто живе поруч і встигає добігти. За нормами, від будь-якого житлового будинку до укриття має бути не більше трьохсот метрів, від нежитлових об'єктів до п'ятисот. Але на практиці ці вимоги виконуються не завжди, кажуть фахівці.